тридцятого червня Київський районний суд Харкова ухвалив рішення щодо запобіжного заходу колишньому посадовцю Андрію Руденку. Слідство підозрює його в створенні злочинної організації, яка незаконно присвоїла більше п'яти мільйонів гривень, виділених державою на будівництво захисних фортифікацій в Харківській області.
Встановлених під час досудового розслідування до Київського сімдесят сім Кримінального процесуального Третя ланка – це
Дивно те, що не було тут однопартійців. Бютівці підтримки Руденку не виказали, на засідання не прийшли і хоч якихось заяв не зробили. Як от, наприклад, є звернення Харківської обласної спілки захисників свободи України, в якому ветерани та бійці російсько-української війни виказують обурення з приводу розкрадання бюджетних коштів, призначених для будівництва фортифікаційних споруд на Харківщині.
з метою заволодіння грошовими коштами з шляхом закупівлі будівельних матеріалів для будівництва фортифікаційних споруд за завищеними цінами Биков залучив та Руденка залучили до своєї діяльності ТОВ «Будтехпром», ФОП «Драч» та ФОП «Саричева», які виступали в якості фірм-прокладок та забезпечували закупівлю матеріалів у реального сектору економіки за реальними дешевшими цінами та перепродаж її на товариство ТОВ «Техінком» за завищеними цінами.
У суді прокурор заявив, що в телефонах підозрюваних було знайдене листування, в яких Руденко координував дії учасників схеми та повідомлення про можливе знищення доказів, видалення відео та підготовку виїзду за кордон одного з учасників злочинної організації. Сторона захисту заявила, що ціни на матеріали відповідали ринковим з урахуванням логістики, інфляції та умов воєнного часу, тож ніякого завищення цін не було, а саме затримання було незаконним.
Затримання незаконне у зв'язку з тим, що він не вчиняв спроби переховуватися від органу досудового розслідування. Більше того, у нього був постійно піднятий вдома шлагбаум і відкрита калитка. При проведенні обшуків Руденко кожного разу, і його родичі, до речі, добровільно видавали всю мобільну техніку, комп'ютера, документи, все, що би могло допомогти органу досудового розслідування встановити повну та всебічну істину по справі.
Підозрюваний в залі суду поводився впевнено, заявив, що винним себе не визнає, ніякої злочинної організації не створював, а сам був волонтером.
Самый главный постулат сегодняшнего дня. Сделаны фортификационные преграды за те деньги, которые э, дала ОВА.
Найголовніший постулат сьогоднішнього дня – зроблені фортифікаційні споруди за ті гроші, які дала ОВА.
Претензий к ОВА по отношению непосредственно к этой организации.
Претензій у ОВА нема по відношенню безпосередньо до цієї організації.
Если есть какие-то вопросы, связанные непосредственно с ценовыми категориями в рамках э, моментов, для этого отдельно садятся и эти обстоятельства рассматриваются.
Якщо є якісь питання, пов'язані безпосередньо з ціновими категоріями в межах вузьких моментів, для цього окремо сідають та ці обставини розглядають. І не навішують ярлики, і не роблять з людини якогось бармалея, який збирає цілу мафію.
И не навешивают ярлыков из человека какого-то э, Бармалея, который собирает целую там мафию.
Андрію Руденку призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять шостого серпня без визначення застави. Підозрюваний сказав, що рішення суду буде оскаржувати. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін, Харків новини.